Шановне керівництво міста, шановні криворіжці та колеги. Ви другий рік вшановуєте День Незалежності України, поки ваша країна та місто під ударом. Хочу висловити своє захоплення мужністю та стійкістю людей в Україні та Кривому Розі, які захищають вашу свободу і захищають свободу всіх нас. Як в Україні, так і у Фінляндії, як в Кривому Розі, так і в Еспоо, ми знаємо ціну незалежності. У День Незалежності України і в усі дні ми солідарні з громадянами Кривого Рогу і України. Щасливого Дня Незалежності! Слава Україні!